Привіт! Щось давненько у мене не було якихось ноутів від Acer. Щось давненько у нас не було якихось великих лептопів. А тут зірки прям зійшлись. Місяць в п'ятому домі Козерога, а Меркурій ретроградний. Я зовсім не маю уявлення про те, що я зараз сказав. Бо астрономія – це фігня, а не наука, а астрологія – так, наука. Або навпаки. Коротше, в моїх лапках сьогодні Predator Helios Neo 18. Величезний ігровий лептоп з топовим процом 14-го покоління від Intel, але про все по черзі. Поїхали. Перш за все, прайс. Він починається з 69 кілогривень в залежності від конфіга та степені сірості. Мій білий, ще й топовий, отже, це вже 100 кілогривень. Так, наче й дорого, але ні. Давайте заб'ємо у фільтр 18 дюймів або більше, i9 та 4070. Якщо відкинути 13-те покоління, то вибір звужується до цього ноута. ROG Strix G18, який по білому закінчився, а по сірому цінник, скажімо так, дуже різний, але коли був у наявності, коштував рівнесенько 100 тисяч. Та Razer Blade 18, який коштує як Razer. І навіть неважливо, сірий він чи білий. У них інших цінників просто не буває. На 13-му поколінні вибір стає більше, але не те, щоб суттєво. Іронічно, до речі, що Predator Helios 18 минулорічний та на 13-му поколінні коштує ті самі 100 тисяч. Що таке взагалі ото Neo? Ну, якщо відкинути стандартні жарти про матрицю, то це легша, простіша та доступніша, головне доступніша, підлінійка серії Helios або підсерія лінійки Helios, ну, як вам більше подобається. Модель має індексову назву PHN 1871. І от якщо б змінити місцями всього дві літери, наскільки б інакше все заграло. Як то кажуть,
Ми підійшли впритул до величі, лишилося ось стілечки.
коли дивишся на кришку лептопа, прям одразу кидається в очі дещо, що, кажімо так, запозичили у Asus. Шифри, коди, пасхалки. Якщо не хочете спойлерити собі цей experience, то стрибайте ось на цей тайм-код, а я займусь дешифруванням. Я не знаю, як правильно називається цей шифр, а він 100% має якусь назву, проте в ньому перша літера дорівнює останній, тобто A це Z. Друга передостанній, тобто B це Y, ну і навпаки. Таким чином у нас виходить Helios Neo. Їдемо далі. Цей набір цифр вже простіше. Це порядкові номери літер в алфавіті, в результаті отримуємо Join Predator Force. Насправді прикольно. Навіть попри те, що такі речі вони буквально одноразові, але сприймаються як якась цікава фішечка, хоч вже і трохи вторинна. Пам'ятаєте, в огляді Геліоса минулого покоління я жалівся на дизайн полиці позаду. Дизайнери мене почули та зробили краще. Ну, це мені хочеться думати, що вони почули і саме мене, але так чи інакше стало краще. Тепер це реально дизайн. І так, скоріш за все, сподобається він не всім, але мені ок. Туди б ще підсвітку і взагалі було б топ, але не все одразу. Це, мабуть, буде вже в наступному поколінні. Або ні, хто ж їх знає. Єдине, що у мене викликає невеличкий, скажімо так, дисонанс у зовнішності, це її непостоянство. З одного боку, зовні це ігровий лептоп, пасхалки, полиця в характерному дизайні, лого з підсвіткою. З іншого, всередині вимкніть RGB підсвітку, і це буде звичайнісінький лептоп, яких сотні. І я не кажу, що це погано, просто трохи дивно, як на мене. Але так чи інакше виглядає та тактильно відчувається лептоп дорого. І завдяки зовнішності, і завдяки матеріалам, в тому числі алюмінієвій кришці. Порти розкидані по периметру, праворуч у вас два USB 3.2 Type-A, один з яких можна зробити завжди увімкненим. І ще там, до речі, індикатори, за що прям окремий лайк. Ліворуч RJ45, ще один Type-A 3.2, microSD-шний картрідер та міні-джек. Що не зрозуміло, так це чому в настільки велетенському корпусі не знайшлось місця під повноцінний SD-шний картрідер, але ок. Позаду живлення, HDMI версії 2.1 та два Type-C з підтримкою Thunderbolt 4. А ще пам'ятаєте знімні магнітні панельки? Вони тут теж є, правда, вони вже не магнітні і не знімні. І, як на мене, гірше не стало, навряд чи хтось хоботився з кастомайзингом тих панелек. Клавіатура та тачпад. Тут я б теж сказав, мене почули, бо клавіатура не прогинається. Клавіатура зручна, чотирьохзонна RGB підсвітка якісна, яскрава, натискання клавіш приємне, хід доволі глибокий, спрацювання відчутне. Тачпад доволі великий, але хто ним користується в таких ноутах взагалі? Їдемо далі до залізяк. Повторюсь, мій конфіг топовий. Intel Core i9 14900HX з ТДП до 157 Вт в турборежимі, 4070 до 140 Вт в турборежимі. Але є нюанс в турборежимі. Максимальне сумарне ТДП 175 Вт. Не більше в турборежимі. Є 32 ГБ оперативи DDR5 з частотою 5600 МГц з можливістю апгрейду. 1 терабайтна SSD-шка, хоч і не рекордна, але доволі швидка. В якості термоінтерфейсу рідкий метал, але тільки на проті. Як воно все працює? Наприклад, софт для тестів показав себе дивно. Не весь, але дивно. AIDA чомусь навіть до запуска стрес-теста показувала тротлінг та перегрів, тому що... Чому? Я не зрозумів, бо AIDU я запускав після простою довжиною у цілу ніч. Але по графіку температур все було норм, без траблів. Стрес-тест Steel Nomad у 3DMark наче і пройшов не менш успішно, проте відмовився показати температури. Знову незрозуміло. Бенчмарки з 3DMark теж показували виключно графіки продуктивності, ані частот, ані температур, причому абсолютно всі бенчмарки без виключення. Проте видавали попугаїв, які є головною ціллю бенчмарків Для більшості. PCMark, в свою чергу, витягнув температури в подовженому тесті на продуктивність. Все ок. Просто нагадаю, що у PCMark та 3DMark розробники одні й ті самі. Cinebench показав доволі непоганий результат в обох бенчах. Я б навіть сказав, добрий. Якщо хочеться дивитись на температури, моніторити все та налаштовувати, у вас є Predator Sense з окремою клавішею для його виклику. Софт об'єктивно непоганий, хоча декому може здатись графічно перевантаженим, як то кажуть, overdesigned. Але головне в ньому не зовнішність, а зручність. І тут у мене питань немає. Він інтуїтивний, він зручний, і це все, що від нього треба. Плюс додались утиліти перевірки акума, сховища та оперативи. Nice. Але давайте від синтетики до реальних задач. Із рендером випуску новин у прем'єрі ноут впорався за 6 хвилин 26 секунд. Вже традиційно про всяк випадок спробував вирендерити те саме, але за допомогою медіа-енкодера. Вийшло майже те саме – 6:30. Ну, що тут скажеш?
Not great, not terrible.
Далі рендер сцени у блендері. Із рендером ноут впорався за 22 хвилини 21 секунду. Як на мене, доволі непоганий результат. Ігри. Red Dead Redemption 2. Всі налаштування ручками на ультрах, 59 кадрів на секунду. Для чистоти експерименту, звісно ж, бенчмарком. Бенчмарком у Skull and Bones на тих самих ультрах вийшло 74 кадри на секунду. Assassin's Creed Mirage на ультрах, докручених ручками, 115 кадрів на секунду. Need for Speed Unbound в середньому показував від 80 до 90 кадрів на секунду. Counter-Strike 2 на максимальних налаштуваннях показував від 150 до 200 кадрів на секунду, що в цілому доволі непогано. Якщо чесно, навіть попри те, що це звичайнісінька 4070 всього-навсього, я очікував все ж таки трохи вищої, трохи більшої продуктивності. Не відчутно, а прям трошечки. І це стосується рендерів та ігор. Бо бенчмарки я роблю ж не для себе, а для вас. Мені вони. Ну і топовий i9 14-го покоління для 4070, скажімо так, відчувається трохи оверкілом. Що оверкілом не відчувається, так це дисплей. Вирішили не пхати більш дорогий та прожерливий OLED, а обмежились IPS-кою. Проте доброю: 18 дюймів, 2560 на 1600, 500 ніт, 165 Гц, 3 мілісекунди відгуку. Звісно ж, OLED краще. Проте, якщо абстрагуватись від цієї думки, ви отримуєте доволі добрий дисплей з приємною, оптимальною для такої діагоналі деталізацією, з достатньою яскравістю, зі 100% охопленням DCI-P3, з нормальними кутами огляду, і може якась кіберкотлета і скаже, що у неї на всьому, що нижче 240 Гц, очі болять, а все, що повільніше одної мілісекунди, це не для геймінгу. Ми з вами, сподіваюсь, не такі. Звук. Заявлена підтримка DTS-X Ultra. Але мені не вистачило гучності, мені не вистачило об'єму, мені не вистачило частот, мені не вистачило буквально нічого або всього.
Як це правильно? І скільки б я не грався з якимись налаштуваннями, краще, на жаль, не стало. З іншого ж боку, так чи інакше, всі, хто грає, грають в якихось гарнітурах, а подивитись якийсь фільм вам умовно вистачить. Акум. Тут теж є питаннячка. Звісно ж, ігрові лептопи, тим паче 18-дюймові, це зовсім не про автономність. У Acer є купа лептопів, які про реально довгу роботу без електрохарчування, але цей ноут точно не з їх числа, бо, маючи акум на 90 Вт годин, у відтворенні потокового Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості він протримався всього 2 години 15 хвилин. Так, знизивши яскравість, перемкнувши його в енергозберігаючий режим замість збалансованого, ви отримаєте більше. А вимкнувши весь лептоп, ви отримаєте значно більше. Якщо серйозно, по характеристиках на папері я очікував десь годинки 3-3,5. Навіть попри усі мої претензії, Predator Helios Neo виглядає, відчувається та працює на голову вище, ніж звичайний Predator Helios минулого покоління. В Acer провели доволі ефективну роботу над помилками, скоріше над тим, що я вважав помилками, та викатили справді добрий лептоп. І залишилось лише трохи допилити звук або просто купити до нього якісь навушники чи гарнітуру, і це буде цікавий ігровий ноут для тих, кому потрібні потужний проц, великий екран та доволі приємний нейтральний дизайн. Ну і на цьому мені немає чого додати. А вам залишається додати трохи донатів за посиланням під цим відео та підписатись на наш канал. Побачимось!